Вічна столиця України має багато цікавих легенд. Киян і туристів лякають містичним трикутником у центрі міста, привидами на Подолі, проклятим будинком із химерами, монументом «Батьківщина мати», яка раз на рік крутиться вночі та б'є мечем у щит. Чи правдиві ці легенди та де знайти код да Вінчі та золоту рибку по-київськи? Сьогодні я все це вам розкажу, тож слухайте уважно. Проклятий будинок із химерами знамениту будівлю спроєктував головний архітектор Києва Владислав Городецький. З цементу та бетону садибу спорудили у тисяча дев'ятсот третьому році, Банкова, десять. Тоді у Києві було мало незвичайних будівель, тому навколо неї і з'явилося багато легенд. Наприклад, найпопулярніша легенда стверджує, що архітектор особисто прокляв цю садибу, тому жителі будинку з химерами будуть нещасливими. Однак цьому немає ніякого підтвердження. Ті, хто там жили, не повідомляли про якісь прокляття чи злого привида архітектора, який їх лякав та заважав щасливо жити. Друга легенда, що цей проект містобудівник присвятив своїй дочці, яка потонула. Цей міф зруйнувала дочка архітектора Олена Городецька. Вона не потонула, а прожила довге життя. Ще одна легенда пов'язує будинок з химерами з письменником Михайлом Булгаковим. Вважається, що саме споглядання за химерами надихнули письменника до створення образу Воланда у романі «Майстер і Маргарита». Містичний трикутник у центрі столиці. Ця легенда відносно молода і з'явилася після виходу книги Олеся Ільченка «Місто з химерами». У своїй книзі автор зазначав: «Київ, вся наша земля, як на мене, має два обличчя. Як і в українських жінок, щось привабливе і щось відьомське водночас. Клубок потроху почав розплутуватися, коли я побачив містичний трикутник просто на карті Києва, хто вірить у це, а хто ні, але такий трикутник є, і в центрі нього Софія стоїть. Ось такий от код да Вінчі по-київськи. В основі версії магічний трикутник утворюють три відомих шедеври київської архітектури, фасади яких прикрашають химерні та демонічні створіння. Будинок з котами, прибутковий будинок Ягимовського або замок Кощія на Гоголівській, двадцять два. Будинок з горгулею, де за легендами проводили спіритичні сеанси, Велика Житомирська, вісім А. Легендарний будинок з химерами Городецького, Банкова, десять, який є вершиною цього трикутника. Саме ці демонічні істоти на фасадах містичних будинків, об'єднавшись на початку двадцятого століття у магічну геометричну фігуру, значно послаблюють з того часу вплив святині Софії Київської. Можливо, ця легенда дійсно реальна, адже коли до влади прийшли комуністи, вони зачинили Софію Київську. При цьому храм не постраждав під час Другої світової війни і в роки тоталітарної радянської влади. У Зеленому театрі мешкає полтергейст на ім'я Хазяїн.
Зелений театр, у народі Зеленка, відоме місце у Києві, яке овіяно купою різних легенд. Подейкують, що на цьому місці чи поруч із ним було розташоване кладовище для самовбивць та нехрещених немовлят. Потім тут збудували монастир, далі фортецю, парк та кінотеатр. До повномасштабного вторгнення російських виграців в Україну тут часто збиралися уночі так звані сатаністи й дигери. Місцеві жителі стверджують, що помічали таємничі силуети, чули голоси та плач. Подейкують, що під цією стіною знаходиться втрачена бібліотека Ярослава Мудрого. Дехто навіть запевняє, що знайшов старовинні рукописи, але не може їх показати, адже у руках вони миттєво розсипалися і перетворилися на пил. Також кияни говорять, що в Зеленці мешкає полтергейст на ім'я Хазяїн. Щоб не трапилося нічого лихого, з ним обов'язково треба привітатися, завітавши до театру. Фонтан Самсон має цілющі властивості. Фонтан розташований на Контрактовій площі та вважається одним з найстаріших. Існує легенда, що на його місці колись було священне джерело, яке текло з гори. Насправді, за часів Київської Русі тут дійсно було джерело. За повір'ям вважалося, що воно має цілющі властивості. Всередині вісімнадцятого століття тут встановили скульптуру Самсона з левом. Так і з'явився міф, що Самсон пропливав по Дніпру, потім ступив на берег і побачив величезного лева, якого всі боялися. Він бився із левом і переміг. Ніби тому на знак подяки переможцю на цьому місці встановили фонтан. Однак, в реальності, Самсон ніколи не був в Києві, але деякі жителі столиці й зараз вірять, що вода в цьому фонтані додає сили. До речі, сьогодні краще профільтрувати воду перед вживанням. Батьківщина мати раз на рік крутиться уночі і б'є мечем по щиту? Є легенда, що в скульптурі передбачена функція обертання навколо осі. Нібито батьківщина мати один раз на рік починає крутитися, а металева рука монумента вдаряє мечем по щиту. І цей звук лякає мешканців поруч розташованих будинків. Однак у монумента «Батьківщина мати» немає ніяких спеціальних механізмів, які передбачають обертання навколо осі. Тому монумент ніколи не обертався, і батьківщина мати не б'є мечем по щиту. Чи справді Київ стоїть на семи пагорбах? Насправді багато хто досі щиро вірить, що столиця стоїть на сім пагорбах. Але це не так. У Києва близько п'ятнадцяти пагорбів. Їх називають горами. Найвідоміші з них – Андріївська, Лиса, Замкова, Байкова, Старокиївська і Чорна. А якщо копнути глибше, то швидше Київ стоїть не на горах і пагорбах, а на відстані між ярами, тобто на проміжках між ярами. На Лисій горі можна знайти золото, але там багато злих духів.
Лиса гора вважається місцем відпочинку киян. Вона знаходиться на правому березі Києва поблизу станції метро Видубичі. Це історичне місце, з яким пов'язують різні містичні історії та легенди. За однією з легенд, на горі давньослов'янські жриці проводили ритуали поклоніння богам. В її підземеллях ховали таємні книги й золото. Після хрещення Русі обряди продовжували проводитися підпільно. Також ходять чутки, що під горою зробили підземне місто-монастир, з'єднавши гору з Печерською лаврою підземними ходами. І це другий міф. Третій міф. За часів Петра Першого на горі побудували форт для оборони Києва. Для збереження секретності місця близько трьох тисяч осіб, які його будували, кинули живцем у колодязь. Крім того, у цьому місці судили вбивць і злочинців. З того часу через гору був відкритий доступ нечистій силі, і на горі почали відбуватися темні справи. Звідки й пішла погана слава гори, і її почали називати Лисою. Однак у наші дні там досі знаходять залишки людських тіл. Це пояснюють жертвами Другої світової війни. Решітка з веранди Булгакова, золота рибка по-київськи. Відомий київський письменник Михайло Булгаков народився з одного боку Лисої гори, а потім тринадцять років прожив в будинку номер тринадцять, Андріївський узвіз, з іншого боку Лисої гори. Під час реставрації того самого будинку номер тринадцять з веранди прибрали стару віконну решітку. Її забрав до себе музей однієї вулиці, що на Андріївському узвозі два Б. І не дарма. Ця решітка стала мало не місцем паломництва, коли з'ясувалось, що вона виконує бажання. Треба лише потриматись або кинути за неї листочок з прописаною мрією.
Дякую, що подивились дане відео. Підписуйтесь, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Побачимось у наступному відео.